Взвод, становись! Я сказав, становись в одну шеренгу. Наліво! Ви куди равняєтесь, балбеси? Равняться надо на мене. Наліво! Ти що розлігся, як баклажан на грядці? Тобі що, дівочку можеш положити? А ну вставай, чи мені евакуатор визивати? Що це за чехарда?
Я не Джигурда, я Вася.
Срочно зробить обрізання, ясно? Рядовий, що написано на заборі нашої части?
Там написано «Грабанюк урод».
Так от, щоб ви знали, Грабанюк це я. І з цього часу я ваша мама, папа і кохана дівчина вдень і вночі.
Товариш прапорщик, а можна кохану дівчину хоча б у сні побачить?
Можна, але з лицем прапорщика. Чого рядовий кліпаєш?
А в мене для вас, товариш прапорщик, тут подарунок є. Годинник.
І як він працює?
Ну, коли велика стрілка догори, а маленька донизу, то це шість годин, а коли обидві догори, то це дванадцять. Ось зараз маленька вправо, то це скільки годин?
Поки що неізвісно.
Так точно, всіма любимий товариш прапорщик.
Батюшки, а де тут кінець? Ти мене чуєш чи ні? Чи ти як жираф на треті сутки доходить? Рядовий, ти що собі дозволяєш? Сто нарядів вне очереди. Чуєш ти, башня Крилова, є проблеми?
Ніяк ні, товариш прапорщик.
Осел жирафа не товариш.
Так точно, товариш осел.
О, о, ти Прибалтика пожаловала. Як твоя фамілія, синок?
Рядовий Аванесян!
Ох і ж смішні фамілії цих естонців. Ти що, на курорт собрався? Що в чемодані?
Коньяк, товариш прапорщик!
Що ти сказав, єфрейтор Оганісян?
Повний чемодан коньяка для любимого прапорщика!
Оце молодець, молодший сержант Аванісян. Та ми з такими бійцями ворога як сапог на голову натягнемо. Вийди із строю. Взвод, слухай мою команду. Наліво! На полосу препятствий шагом марш! А ми з тобою поговоримо про головне, про зірки.
Через годину плідного спілкування з молодшим сержантом.
Люблю свою службу.